Ну що ж, друзі, сьогодні ми будемо виконувати любі самі складні завдання, по моєму мнению. Але якщо ви думаєте, що там опять якась фігня, наприклад, буде, наприклад, опять щось добути землю за одну мілісекунду або щось друге, то ні, це буде набагато інтересніше. Але, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Ви можете просканувати цей QR-код або перейти у посилання в описі. Ну, коротше, ну так от. Я не знаю як. Вибачте, що відео рідко виходять, просто в мене пропала ідея, що знімати. Але нічого, я ніколи не перестану знімати ради вас. Ви мої самі найкращі ментрики. Ну, я не знаю як, ну ми починаємо! Си! І так, перше завдання — це построїти рамку з обсидіана. Очевидно, правда? Нічого такого, просто построїть рамку з обсидіана. Я думаю, це не так уже складно. А для вас не складно поставити лайк і підписатися на мій канал. Бо я стараюсь. Так, і. Подожди. Ё-моё, а нафіг нам той обсидіан? Та блін. Так, я хочу його потушити, він нам там сильно мішає. О, а портал в Незер ми, пожалуй, відкриємо. І нам тут треба таке, я так зрозумів, строїти рамки. У нас неограничений час. Ну, якщо я помилюся три рази, то я програю. Я не виконую цей челендж, і мене чекає наказання. Тобто я вже дві помилки зробив. Мені не можна ще раз помилятись. Ці рамки робити. Якщо я помилюся, або щас, фух, зажегся портал. Я це нікому не робив. Ну, один раз робив. Ладно, це був шортс. Ё-моё. Це не вважається за помилку. Це в мене просто поджог нечаянно сам. Так, і так, якщо зараз буде ошибка, зажигалка. Ізі катка. Я зробив це. Я думаю, я на першому челенджі вже получу наказання. Ну так. Далі бешеный ліс. А чого воно не росте? Нафіг нам. Давайте черві, черві, берві, черві, черві, берві. Ну. А чого воно не росте нафіг? Так давайте тоді бешеный ліс. Нам не, ну, нам не треба отак весь ліс до всієї гри не треба. Нам треба зробити бешеный, щоб воно стикалось. Ё-моё, я думаю, його вирощую, а це я вирощую, що за нафіг?
Отак от, давайте ми отак от. Ну, я бачу, у нас не виходить те сіре дерево. Ну і фіг мені його. Кстати, я думаю, вам не слабо підписатися на мій TikTok аккаунт. Я там начну но знову забирати взаємно вже на 100 підписників, тому підписуйтесь на мій TikTok аккаунт. Я залишу посилання в шапці профіля, він у мене і там є. Ну, коротше, от так от. Наступне завдання, щоб за 10 секунд хто угодно став на плиту. Так, почали. Раз, два, три, чотири. Будь ласка, відьма. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, як? І мене чекає неприємне наказання. У мене от питання. Всі носять друга Василія? А, чи походу один я ношу друга Василія? Чи що, блін? Ну, коротше, я ношу свого друга Василія. Зараз вам його покажу. У мене в рюкзакі є друг Василій. Вот він. Не знаю, у мене там багато моїх друзів. О, ти Василій? Ні, ти не Василій. Це малыш. Це малыш Валера. О, це мій друг Василій, прощай. Це бомж Василій. Пока. Ну це моє наказання. Це мій лучший друг. Бомж Василій. Ну, якось так. Наступне завдання. Давай, давай, не втечеш, не втечеш. Моє завдання це його загородити, доки він не втік. Фух, це було easy. Бідний скелет. Ладно, не важно, зато челендж виповнив. Потім тебе випущу, наказання не буде. Ні, ти його не випустиш, або буде наказання. Поняв, поняв. Наступне завдання за пару секунд пройти павутину. Не, ну, в мене тут є креативно. Я не можу павутину так. Ну що ж, ми погнали за 60 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Сюда. Обоюдно. Так, моє наступне завдання. В мене тотем і сама сильна броня. В мене тут є, як ви бачите, вже три предмети. І перше, що я хочу зробити. Ні, давайте ми поспаунимо голема і вдаримо його.
Че? Ти мені взагалі щось виносиш, до побачення. І що я його хочу по приколу просто винести. За те, що він мені не винес даже п'ять сердець. Бідний голем. Це железо, його треба поплавити. Ах, ви подивіться, який він хитрий. Подивіться, він вже не хоче в лаву. А бігати за мною хочеш, да? Ну, який нечемний хлопчик. Ну нічого, зараз ми з тобою зробимо чемного хлопця. От так от. Я буду прямо перед тобою голем. Железяка, яка скоро поплавиться. За те, що ти мені не допоміг умереть. Я тебе буду убивать навсегда. Блін, слиз, ти вообще. От із-за таких, хто робить таке, мені хочеться тікати. Бо вони позор, горів. Подивіться, який це позор. Виносять мені пів сердечка. Ну, ненормально. Давайте поки швидко поставимо блоки, поки ти мене позор не догнав. Давайте ми простроїмося, у нас стак є. Давайте ми простроїмося. Не знаю, простроїмося. Так, давайте ми простроїмося. Ага, так, інвентар, нічого такого. Але броню знімати я не можу. Я не маю на це права. Якщо ви думали, так просто зніми броню. Ні, це правило, бо тоді зразу мене накажуть. Тому я не повинен. О, блоків немає. І тотем. Сюди мене спас тотем. І мені ще й. Але в мене два серця. Імбова. Спасибо, висота, но в мене немає кайла, щоб тебе добути, а я в плоскому світі, там, де нічого немає. Нічого, лава, винось мені хоч якісь хпшки. А, ну. Вогнестійкість, йо-моє, мене вогонь не буде мені нічого робити. За те, що в мене вогнестійкість. Ще й така броня незеритова, о боже. Так. Ну, може, голода дочекатись. Ну ні, це реально довго. По приколу, його поджаг. А інтересно, вони як там атакують? Ні, вони мене в ответ не атакують. Давайте, давайте. Получаємо урон всі броні. Так, буду дивитися, як вона ламається. Вона майже не ламається. І. Сюда я здох. Всім пока-пока. Ну, якщо вам подобалося відео, то підпишіться і поставте лайк, і підпишіться на мій телеграм-канал. Всім пока!